Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Е, хочу показати вам сьогодні роботу. До речі, хочу звернути вашу увагу, що е, я знімаю вже в ейч ді, тобто буде якісне відео в якісному форматі, буде в форматі в розширенні сімсот двадцять. Але хочу вас наперед попередити, що буде ще кілька відеох в якості там триста шістдесят або чотириста вісімдесят, тому що є багато старих фільмів, зазнятих, просто не змонтованих, ще не викладених. І я вже, як вони такі є, то я вже такими їх і викладу. Але пос-, вже починаю знімати в хорошій якості. Отже, е, значить, <clears throat> в чому заключається робота? Робота така трошки з цікавинкою, буде вам цікаво сьогодні. Заключається робота в тому, що є отака от насадка для апарату, для мийки високого тиску, типа Кершер. І, значить, е, <clears throat> людина купила отакий от перехідник. Але перехідник, як бачите, має оці от вусики коротші. І, коротше, і нема такого перехідника, треба зробити. Значить, цяцька далеко не дешева і вигідно її робити з нуля. Є кусочок латуні на хазяйстві. Будемо робити. Ага, і ще одне, що хочу сказати, що е, має він бути на двадцять міліметрів довший. Тобто цей розмір має бути на двадцять міліметрів довший, шестигранника цього не потрібно, тобто у нас буде десь отут починатися різьба. От. Ну що ж, зараз для початку зробимо токарну роботу, а тоді фрезерну. Отже, протачуємо нашу заготовку зверху до діаметра двадцять, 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 двадцять три, ні, двадцять чотири. До діаметра двадцять чотири. Зупиняємо, щоб не гнати в кінець сам. Зупиняємо, міряємо. У нас ще тут чотири десятки. Підбавляємо чотири десяточки. І поїхали. Різець Т п'ятнадцять К шість, обороти тисяча шістсот, подача нуль п'ятнадцять вроді. Так, далі будемо точити всі потонші. Наступний розмір дев'ять і чотири на глибину тринадцять. Є тринадцять. Так, тепер нам потрібно зняти фасочку тут. Так, і тут. Так. І тут.
<clears throat> Так. В принципі, токарна робота, ну, майже закінчена. Так, тепер робимо канавку. Шириною. Ширина канавочки у нас є три з половиною міліметра. Тут в мене вже є два, значить ще півтора міліметра я від'їжджаю. Півтора. Так. Коснувся. І по лімбу точно подаю три з половиною міліметра. Добре. Після зацентровки сверлимо отвір. Будемо сверлити назустріч з двох сторін, щоб не мучитися. Так, ріжемо різьбу. Значить, в задню бабку я вставив такий плашкодержатель, як бачите. От. Ріжемо різьбу трошки смальцю. <clears throat> Так. Поїхали. Треба вчасно зупинитися. Може навіть руками докрутити, щоб нічого не вирвало, нічого не скрутило. Так, є. О, плашка лишилась там. Є. Різьба получилась, класно. Так, що? О, курва. Ну, є. Токарна робота нашої детальки завершена. Получилося досить таки акуратненько, чистенько. Тепер нам потрібно зробити оті от вусика. Будемо робити на фрезерному в ділильній головці. Дуже добре, що у нас тут є циліндрична частина, за що можна взяти. От, в принципі, має получитись добре. Так, взяв я нашу заготовочку в ділильну головку. Так буде найпростіше і найточніше. Значить, нам для того, щоб зробити ті вусики, треба по сім і шість від, від касання зняти. Так, оборотики побільше.
Так. Так, стоп, забагато. Коснувся. Є. сім і шість. Ну давайте дамо міліметра три. три міліметра. І обдираємо. Тепер піднімаємося нижче. Тепер перекручуємо на сто вісімдесят градусів. І робимо то саме з другого боку. Так. Тепер попробую показати, як будемо сфрезеровувати ці всі радіусні радіусні закінчення. Тобто ділильна головка крутиться і знімаємо потрошки. Підсунули, знімаємо другий бік. Таким чином обдираємо матеріал між нашими вусиками.
Після фрезеровки, як бачите, фреза все рівно залишає такі радіусні ніби канавочки, так, бо вона, тому що вона йде тільки вершиною. І їх потрібно згладити напильником. Той діаметр у нас не є відповідний, нам головне цей. Значить, я вже отут зробив, от, грубо обдер. Значить, як це робиться? Тобто, я обмотав матерчатою ізолентою е, поверхні, які вже є оброблені. От. І сидимо і дочухуємо. Акуратненько треба все робити, щоб не завалити ніде кромки, не пошкодити ніде поверхні, які вже є оброблені, які вже є готові в розмір, щоб не було ніяких ні царапин, ні завалів, ні заминів. І потрошки-потрошки просто їх стираємо. Воно йде легко по латуні. От. І отак от доробляємо. Ну що, напільник творить чудеса. Після кількох десятків хвилин отого випилювання тих двох вусиків, підганяння, получилася отака от деталюшка. Значить, <clears throat> то есть, що ми в результаті получили? Ми получили... Так, де я то вже подів? Ага, от воно. Ми получили точно таке саме закінчення, як і тут. Так, значить, ставимо в нашу канавку гумове колечко. О. Так, і попробуємо, як ця штука працює. Значить, е, є у нас отакий от ответна деталь, як то кажуть. Бачите, вона має там всередині теж такі самі пази, під ті вусики. Отже, вусиками ми вставляємо в наш корпус, досилаємо до упора, вусики появляються у вікні, прокручуємо і защолкується. Ну все, держить. І точно так же само витягуємо. Ось така от робота, народ. Трошки з заковикою, але думаю, всім буде цікаво. До речі, зверніть увагу, що <clears throat> в оригіналі оця штука взагалі є не оброблена, вона є лита. Вона є лита, вона є рапата. Тобто, то, що я тут напильничком отак от вивів, то, напевно, тільки краще. Все. Дзвонимо до клієнта, кажемо, що ваша цяцька готова, забирайте гонорово. Все. Всім дякую за увагу. Думаю, вам сподобалося. Удачі!